Всім привіт! Ви на каналі 4Family time.
У нас сьогодні тиждень міньйонів. Ми будемо на свято міньйонів, подивимося мультик про міньйонів. І підемо в Макдональдс, подивимося, які нові іграшки там сьогодні, так?
Так.
Все, пішли з нами. Так, чекайте, я вам дам ваші окуляри.
Вам?
А 3D буде. Того що міньйони в 3D.
Як це піде?
Так, 3D.
Два екрани буде, тобто?
Ні, треба спеціальні окуляри. Пішли. Так, у нас, здається, друга зала. А вон, хлопчик зараз. На жаль, наші реалії вимкнули світло. Розказуй, що сталося?
У нас виключили світло в кінотеатрі.
Так, і ми повернемося через 2 години, так?
Так.
Ми вже не будемо знімати, як ми повертаємося, так? От. Просто повірте, що ми там були. Ми побачили початок і все. Ну, війна робить свої корективи. Так, хлопці? Так, наша спроба номер 2.
Тому що ми від тебе
Кажу.
Чур, я сідаю на самий зад.
Я на самий зад, напевно, зайнято, Дім.
Я вон перед білим погуглю. Почекай.
Що? А! Капець. Дали іншу залу. Це з попередніх, так?
Ага.
Є ще у нас великі міньйони. Як вам фільм?
Та це знову. Клас.
Клас, сподобалося. А тобі як фільм?
Концерти, пішли. Куди хочете?
Не знаю.
Пішли подивимося, що є. Є така кулька з бульками. Давайте. Пішли далі дивитися.
Поняв, де було того разу. Собі забрала. Поняв, розмальовки. Я не хочу розмальовувати.
Розмальовуватись не хочеш? Пішли далі.
Я не люблю розмальовувати. І малюємо далі.
Партнери нашого заходу — розважальний центр.
Розмальовку будете розмальовувати? Порозмальовуєш? Бачиш, розмалюй посіпакати, виграй приз.
Потримай, це, будь ласка, потримай. Я підпишу. Ще потримай кульку, будь ласка.
Мама, напиши сюди мій номер телефону, який в мене Не мій.
Мій напише. Збігай, глянь в чергу, за що ми стоїмо, бо ми навіть не знаємо.
Добрий день!
Так, можна, але хтось встає і ви сідаєте. Привіт, малышка. Стефанія, хтось встає, ви сідаєте. Ну, дивіться, добре? Бо я не можу.
Я можу стоячи помалювати.
Да? Давай. Діти, можна пряничок ставити зубочистку. Коли пряничок висохне, тоді підняти.
Зробили печиво. Я за дівчинку була перша.
За татом будуть робити, прийде.
Смачно?
А робиться солодку вату?
Роблять, сказали, через півгодини. Вже, напевно, хвилин 15 осталося.
Така чуть-чуть висока буде.
Ми з вами будемо проходити через справжній тунель. Але для того, щоб нам проходити через тунель, послухайте дуже уважно. Беремо всі потягом, так як ми їхали, він зараз вас доведе до того місця, де ми будемо починати. Їде, їде, їде наш потяг, їде, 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 у нас тут коло. Ось так, супер, стоп. Трошечки вперед, трошечки вперед. Проходьте сюди, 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 сюди. Ось тут будемо починати наш тунельчик. І так, вам треба буде завтра розвернутися в ту сторону. Це буде кінець, це Буде початок, добре? Це
Ми йдемо гуляти на новий майданчик. Макдональдс відкрив. Побачимо. А ще сьогодні будемо купляти чізбургер, щоб підтримати дітей в Охматдиті. Ну, давай, зайчик, заходь.
Я пам'ятаю дні, коли вони
Сил немає. Давай подивимося, чи є черга, і подивимося, які є іграшки.
захватували, ти знаєш що?
Добренько?
Качки ці баскетбольні.
Пішли.
Пам'ятаю, коли вони захватували Макдональдс.
Так. Давай підемо. Собачка, яка щаслива. Пішли дивитися. Вон там іграшки. О, це схожі до тих, які були, да? Які тобі подобаються?
А тут мало виборів.
Мало виборів.
Оце п'ятий.
Оцей такий, а Дмитрику якого візьмемо?
Давай. Норм, давай оцього.
Того?
Давай. Я не хочу звичайного міньйона. Я хочу якийсь. Я хочу гоночного. Дімі гоночного.
Ну, гоночного немає. Бачите, ці, які зараз є. Ля.
Я хочу у цього червоного ходім.
Червоного і оцього що пулькою.
Да, пулька буде моя, а червоний Дім. А нормальний солоденький гра.
Ну, пішли. Пішли замовляй. Хоч на виході. Підемо на вулицю, може.
Біля виходу.
Біля виходу.
Краще на вулиці.
А тут прохолодненько. Давай. Давай, давай, давай. Пішли.
Давай не близько.
Куди хочеш, вибирай. Ні, давай туди в тіньочок, я буду дивитися, як ти бігаєш. Правильно, що ти не попав на майданчик, бо треба зробити донат на Приват24. А в нас моно і нас не пустили просто, бо не робиться. Не виходить, щось не грузиться, да? Розстроєний?
Будемо ждати наш тоді заказ. Давай. Кібенки, пара, пара, бум, бум. А як відкривати?
Як відкривати, зайчику, отак.
Я хочу обережно так.
Так, подивись, що там твоя іграшка.
Хеппі, хеппі, хеппі.
Такого брав? Ти червоного брав, це значить Дімине.
Пеники, пеники.
Ти ж червоного брав?
Да.
Да, міняємося.
Пеники, пеники.
Можна просто іграшки потім буде змінити.
Чекай.
Один то вийшло, а в нас не вийшло.
Пеники, пеники, пеники.
Давай.
Цілі вареники. Спочатку хочу Happy Meal.
Іграшки спочатку хочеш.
Зараз треба відкрити, якщо не я 4. Стоп. Таке відчуття, а це сільпо щось зробила.
Сільпо. Дивись. Отут, ось так.
О, поняли.
О.
Ну що?
Той, який ти хотів?
Де? Тут щось ще. Ну що? В нього
В нього капелюшок знімається.
голова рухається.
А це не такі, як були в попередніх серіях, так?
Угу.
А там же щось всередині.
Це штрих-код.
Це якісь легші.
Штрих-код. О. А зараз.
Побачимо. Так, давай, виймаємо все. Що там в тебе є? Значить, чізбургер, так?
Угу.
Ми купили чізбургер, щоб діткам в лікарні допомогти, і картопля. І сік. Я даю тобі картоплю тут, добре?
Угу.
Все, смачно, буду пробувати далі, що тебе запустили на майданчик, добре?
Угу.
Цей конструктор, да? А ну, знімайте. Можна буде, щоб вони мінялися одягом.
І шляпа.
Бачиш, ти з'їсиш чізбургер і поможемо діткам, да? Малюк. Тільки що лікарня розбила. Ті, хто сьогодні їсть чізбургер, всі гроші перераховуються на лікарню. Ти знав?
Угу.
Угу. А мені здається, це не всередину лазити, Ілля, а зовні.
А я думав, дзеркало.
Ні, дивись, це зовні лазити. Йди сюди.
Всередині, знаєш, що всередині?
Ну, бо всередині тіньок, а лазити треба ззовні. Подивись, я тобі покажу.
Ота штука небезпечна, можна не так?
Яка штука небезпечна?
Вон так.
Іди показуй. А отут лазив? Чи воно гаряче?
Хочу стати хом'яком.
Може впасти легко в цій штуці.
Дивіться за вашими цими.
О, ця штука буде. Паркур. Шнурки.
А як ти думав?
Мені треба тебе встати.
Не бійся. Все? Он та качелька покажи.
Мама.
Давай я тебе тут сфоткаю. Пішли, сподобалось тут? Тихо, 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 Ілля.
Так, я дивлюсь, що в мене є.
Так, поки Діма дивиться свій, що в нього попалося, у нас новий мешканець.
Голуб.
Отакий, я не знаю поки що з ним робити, буду читати в інтернеті. Це вже четвертий голуб, якого Діма приносить рятувати.
І барабанне дроб.
Дивись.
А такий звичайний міньйон.
Він розбирається, да, і ти можеш з Іллею мінятися одягом.
Почекайте, нема.
Зараз Ілля свій принесе.
Я там шляпу забула.
Там теж карточка якась має бути, картка, так?
Я знаю, що це за карта.
Да, вже казали тобі дітки, що це за карта?
Ні, не казала, я просто знаю. Це штрих скануєш, тебе вибиває пароль. Ти пишеш 157.
Ну і для чого?
І з тебе можна грати, і можна їх сканувати.
А, ну не знаю. Я цього не знаю. Сподіваюсь, вам сподобався міньйонний тиждень разом з нами, да?
Ви були на каналі.
4Family time. З вами була Діма, Ілля і мама. На зв'язку самий тиждень.
Підписуйся на наш канал.
Нажимайте на дзвіночок. Всім покедова!
Па-па-па-па!